Загартовані останніми подіями в нашій країні шахтарський рух переніс, перейшов в політичну організацію «Сила людей». Тут об'єдналися працівники вашої карточки. Всі мають витягнути свої карточки і згадати, подивитися на свої номерки.
Ти маєш карточку? Я тобі дав.
Розіграш буде проходити по трьох етапах.
Тато дав.
Третє місце буде щасливих три учасники. Друге місце два учасники і перше місце один учасник. Зараз ми разом з вами починаємо розіграш.
Правильно, так має бути. Бач?
Запрошуємо когось із вас присутніх сюди до нас.
вісімдесят. Все, є перший номер.
Увага! Перший наш щасливий учасник під номером двісті тридцять. Прошу, подивіться, хто є під номером двісті тридцять? Вітаємо вас! Просимо сюди! Вітаємо оплесками нашого щасливого учасника! Вручаємо електричний чайник, щоб ви весь час чай пили і щасливі були! Увага, увага! Продовжуємо далі нашу акцію. Просимо. Увага!
О, діда з тебе сфотографував.
Другий щасливий наш учасник під номером вісімсот. Є учасник під номером вісімсот?
вісімдесят. вісімдесят.
Немає. Якщо немає, ми продовжуємо тягнути номерки. Під номером дев'яносто.
Трошки.